Вітаю вас на моїм каналі. Ось такий зварив собі прес на 12 тонн. Як я його робив, дивіться далі. Всім гарного перегляду, підписуємось на канал. Так, вирішив собі зварити прес. Прес буде на ось такому домкратові. Домкрат 12 тонн. Треба буде посилювати, варити раму. Ось таке виходить прес. Так, ось таке виходить поки рама. Десь ось тако має бути. Домкрат. Так, планка така має бути. І направляюча. Так, якби. Ось так воно має бути. Тут має бути кусочок трубки, щоб центр тримати, щоб трималося центру.
Так, домкрат перехватив. Домкрат є на направляючих. Ось тако має бути. Ось така виходить нижня площадка з такого грубого матеріалу. Треба буде просверлити дзюри, щоб можна було регулювати. Щоб можна було регулювати вгорі, в долині, виставляти. Так, ось таке виходить. Я вже його зібрав, помалював, ну, загрунтував, щоб він не ржавів. На жаль, дві однакові пружини я не знайшов. Поки стоїть дві різних пружини. Ось. Будемо щось пробувати ним робити. Маю ось такий профіль, такий тоненький. Подивимось перше, що можна буде зробити тим пресом. Так, поставив той профіль знизу, підставив підставку. І прес регулюється. Виставляти положення можна. Так, дивимось. Так, все.
Бачу, справляється без проблем. Так, ось таке виходить. Зараз щось поставимо грубше. Маю такий уголочок. Зараз спробуємо ще його. Ось тако поставимо. О, справляється без ніяких проблем. Ось.